Вітаю вас на каналі. Сьогодні 15.08.2023 року, місто Переяслав, Київська область. І хочу вам продемонструвати кишмиш Цимус, писанки Олега Михайловича. Кущу третій рік вегетації. І подивіться, які видає грони. В дрібних ягодках зовсім нема кісточок, в більших інколи попадається. Це другий, третій клас безнасінневості кишмиша. Має дуже сильну велику силу росту. Ось подивіться на пагони, які видає, і видає дуже потужні грони. Смак має на квітковий в присмаку мускат, солодкий, з ніжною шкіркою. Ягода м'ясисто-соковита, має жовте забарвлення при повному достиганні. На консистенції м'якоті м'ясисто-соковита. Шкірочка ніжна, при їжі не відчувається, стійкі до розтріскування. На сьогоднішній день вже повністю готовий. Завтра буде йти на реалізацію.